Бери палку.
Нет, ты тоже какой-то делай это. Ты трюк делай. Вот он едет, ты трюк делаешь на камеру. Так, что ты можешь делать? Есть. Сколько-то? Семерка?
Да.
Есть семерка. Ну, ты уже можешь только приседать.
Давай сальто.
Давай, я реально, я розігрівся зараз, і таке ощущение, ніби я вже з'їхав один спуск, типа, так хорошо. Тільки руки не розігріті. Та саме більше мене нагружається це руки на трасі, типа. Ноги це таке, і вони до мене...
А, и второй есть, и 14, да?
Доброго дня.
Ви на коні?
Я на коні.
І я на коні.
Андрюха, я за тебе боявся, що. Думаю, якщо ти не встигнеш, то ти нас ззаді. Ззаді всіх.
У нас вчора автобус улітав.
У вас?
Вибиває передачу, забув покласти на ручник, прикинь, автобус починає котитися біля розвілки в Шанець.
Ти догнав?
Розбив телефон, випригнув, прикинь, випригнув з кузова, обіг, відкрив двері, запригнув. 1,5 метра і була би бригада.
Не, вчора було багато екшену.
Да, передній ліс, перший ліс такий, як і був, а другий ліс показує середній палець.
На моторі чи так?
<laughs> Як хочеш, в будь-якому вигляді. Там просто торба.
Ну, трамплін, якщо що, нормальний, сухий.
Ні, там.
Так, а все остальне.
Кружочки, чтобы не стоять. Нет, сейчас можете стоять. Но потом, чтобы не стояли.
Що, як ти?
Предварительно будет, и кто стартует, чтобы не мешали.
Треба робити розвідку першим.
Ага, ти тільки приїхав на перший спуск.
Ні, вчора два зробив.
Ну все, другий ліс, торба, там обережно.
Да. Да. Я знаю. А ви також на коні?
Ексель-ка 23-го року, колесна база тут 121, там 128.
А вдруг кто-то не пришел, и уже не 37 минут?
Робити ззаді, по жопі. Старий, він не туди дойде.
Рівніше, отак. Трошки лівіше. Отак.
30. 15. 5.
Красавчик!
О, блядь, о!
На нахуй!
А, нихуя себе!
Чо ся?
Давай, Андрюха, давай! Красавчик!
О, блядь, о! Блядь.
Серед чоловіків до 21 року. Друге місце Мельниченко Дмитро з результатом 2:57.16. І переміг Дмитрюк Гліб з результатом 2:56.58.
Я більше об'єктив туди дивись.